Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Хочу показати вам, які будуть акції вже з двадцять шостого лютого і по четверте березня включно. Тож бажаю вам приємного перегляду. Акції діють при оплаті карткою АТБ. Молоко згущене з цукром, варене нежирне, іриска, вага п'ятсот грамів, ціна буде п'ятдесят сім дев'яносто. Холодний чай від своєї лінії об'ємом п'ятсот мілілітрів, смак лимон. Ціна буде п'ятнадцять гривень та десять копійок. Сухі дріжджі Саф Instant, вага двадцять два грами і ціна буде тринадцять п'ятдесят. Чай чорний Едемс. Так, ось такий він в упаковці сорок два пакетики по два грами. Це є чорний з ароматом бергамоту і коштуватиме він двадцять вісім гривень та двадцять копійок. Йогурт солодкий від торгової марки «Злагода», малятко для дітей від дев'яти місяців, сто сімдесят грамів, ціна чотирнадцять дев'яносто. І ось такий варіант йогурт, смак персик, теж сто сімдесят грамів, ціна буде п'ятнадцять дев'яносто. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма». Є три варіанти смаків акційних. Це є згущене молоко, вишня і ваніль. Вага тридцять шість грамів, ціна буде дев'ять дев'яносто. Пряники від своєї лінії зі смаком абрикосу. Вага в упаковці триста грамів і ціна буде двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Соєвий соус теріякі від торгової марки Хайкідо Клуб тридцять дві гривні та дев'яносто копійок за двісті мілілітрів. Котлети курячі від торгової марки «Розумний вибір» п'ятсот грамів в упаковці, ціна тридцять п'ять п'ятдесят. По акції буде морська капуста маринована від своєї лінії вагою двісті п'ятдесят грамів. Упаковка схожа до ось такої, але я чомусь тут її не бачу. Ціна буде двадцять шість п'ятдесят. Насіння соняшнику день у день аж двісті п'ятдесят грамів. Ціна буде тридцять три гривні та тридцять копійок. Хто вже куштував, то обов'язково залишайте відгуки. Воно йде солоне.
Шоколад від торгової марки Millennium. Я б швидше сказала, що це батончики шоколадні. Ціна буде дванадцять гривень та п'ятдесят копійок. Такий пористий шоколад. Вага тридцять два грами. Такий варіант теж буде з акційною ціною дванадцять п'ятдесят. Серветки паперові, одношарові, білі двісті штук. Ціна буде двадцять дев'ять дев'яносто при оплаті карткою А Т Б. Це такі вони йдуть квадратні. Губка для взуття від торгової марки Silver. Ціна двадцять п'ять дев'яносто. Фарба відновлювач для ноутбука та замші чорного кольору. триста мілілітрів від Silver сімдесят сім дев'яносто. Засіб миючий старт синтетичний, рідкий, універсальний у розчинних капсулах. В упаковці дванадцять штук. Ціна буде сімдесят гривень та дев'яносто копійок. І бувають ще інші варіанти, універсальний для кольорових речей. Кисневий відбілювач від торгової марки Wells. один кілограм в упаковці. Акційна ціна вісімдесят чотири дев'яносто. І картки, власне, А Т Б, з якими ці акції діють. Я, бачите, на касі. Ось тут вони є в нас зверху. Я думаю, в інших А Т Б може бути по-іншому. Запитуйтесь в касирів, я думаю, що вам підкажуть. Ось є від різних банків. Це є звичайна банківська картка, не е, картка лояльності, як в інших мережах, а це є звичайна банківська картка.